Доброго дня, шановні стрільці! Ви на каналі ProStvol разом в колаборації з телеграм-каналом KG Guns. Це перший пістолетний телеграм-канал в Україні, силочка в описі традиційно. Разом з телеканалом ProStvol ми продовжуємо серію навчання правильного володіння пістолетом, а також підвищення ефективності власників пістолету, як людей в погонах, так і цивільних осіб, спортсменів. Так, зараз будуть коментарі з приводу закону про зброю. Шановне панство, якби ми на це впливали, повірте, ви вже давним-давно були з пістолетами, тому що іначе для кого ми знімаємо цю передачу? Отож, сьогодні у нас другий випуск про вправи, які допоможуть підняти ваш стрілецький рівень, про вправи акселератори. Згадуємо усі минулі випуски. Зараз я накину вам підказочку на попередній випуск. І знову ж таки проговоримо, що таке якісний постріл і що таке влучання. Влучання – це похідна від таких процесів, як візуалізація, тобто отримання картинки прицілу, як обробка спуска і як хват. Я кожен раз буду в кожному випуску нагадувати про ці моменти, виключно для того, щоб ви це тримали в голові і ці пункти йшли у вас такою червоною ниткою через ваш методичний план тренування. Сьогоднішнє тренування буде включати в себе дві вправи акселератор, які ви можете побудувати буквально у себе на полігоні, використовуючи, навіть не використовуючи щит, а використовуючи три паперових мішені, відстань до якої до крайньої може бути там до 25-27 метрів. Суть нашого тренування буде заключатися в тому, що ми маємо навчитися в процесі виконання контролювати обробку спуску, контролювати зусилля хвату і контролювати картинку прицілу. Перша вправа передбачає 6 пострілів. Я особисто на своїх тренуваннях та на своїх курсах, я проводжу їх досить часто, як часто, постійно, і вже роками використовую цю методику, піднімаючи рівень стрільців. Можу вам від себе сказати, як користувач цієї вправи, що це, напевно, що найкраща розминочна вправа, з якою ви можете починати вашу тренувальну сесію як з карабіном, так і з пістолетом. Починаємо з того, що розташовуємо мішень на 25 метрів і по сигналу таймера, три сигнали таймера, здійснюємо два постріли в мішень на відстані 25 метрів. Влучання зараховується або в альфу, або близьку Чарлі. Ми використовуємо для цього гонги в розмір альфа Чарлі, тобто 45 на 37,5. І використовуємо метал зараз тільки тому, що досить сиро, по-перше, по-друге, нашому глядачеві буде зрозуміло, що ми робимо. Це така, як вам би сказати правильно, залікова вправа, яка тут же покаже ваш стрілецький навик. Періодично її прострілюєте, і все стане зрозуміло. Я вам зараз наведу Часові параметри, часові межі, від яких можна штовхатися. Значить, виконання вправи до 2 секунд вважається нормальним, тобто витягнув пістолет, влучив два рази на 25 метрів в Альфу Чарлі, до 2 секунд молодець. 2,2, 2,25 – це на четвірку, 2,26, 2,5 – це на трієчку. Все, що більше 2,5, це вже, якби, ну, я вважаю, не залік. На що ми маємо звертати увагу при цій вправі? Ви всі дивилися наші випуски про підхват і вихват. Ось таки знову вам підказочка. Тут вам ця вправа дасть вже таку ширину, широкий діапазон розгорнутися і спробувати різні техніки вихвату і формування хвату. І все, що ви маєте зробити, це не робити непотрібних рухів. Тому пам'ятаємо, що швидкість приходить у нас не від того, що ми робимо все швидко, а від того, що ми прискорюємо необхідні рухи і виключаємо з роботи паразитні рухи. Ось ця вправа якраз таки покаже, де у вас паразитні рухи, де у вас паразитне перенапруження і що ви робите неправильно. І одразу переходячи, забігаючи дещо вперед, я вам розкажу про другу вправу, про другу і третю вправу, яка базується на цій вправі. Ми використовуємо на 25 метрів ту ж саму мішень, на 15 метрів використовуємо мішень дещо ближче і на 7 метрів використовуємо ближню мішень по діагоналі в лінію з невеликим розбігом по фронту цих мішеней для того, щоб таки прискорити або уповільнити обстріл наших мішеней. Добавляємо сюди перезарядку, і ось вам тренування на 50 патронів, яке буде набагато ефективнішим, чим ви будете кричати «проблема» і стріляти на 1,5 метра в паперову мішень. Процедура виконання вправи. Наша перша залікова мішень знаходиться на відстані 25 метрів, тут, можливо, дещо більше, але це не суть, на відстані 25 метрів. По сигналу таймера ми з положення зброї заряджено, дістаємо пістолет, отримуємо картинку прицілу, контролюємо такі параметри, як плечі, напруга, розподіл напруги в лівій руці, в правій руці, у лівші трошки по-іншому це буде, тобто ліва рука у нас працює сильніше, права рука легше. Фокус переключаємо зоровий на мішень, підтягуємо картинку прицілу, тиснемо спуск, вижимаємо його весь овертревел до упора, відпускаючи під час віддачі спусковий гачок так, щоб він став знову на бойовий взвод, тобто ловимо ресет і знов тиснемо на спусковий гачок, як тільки наша марка з'явиться в тому місці, куди ми хочемо влучити. Ми ці моменти по обробці спуску детально розбирали у наших минулих випусках, тому не полініться і подивіться їх, тому що я вважаю, то базові такі енциклопедичні знання, які потрібно тримати в голові перед кожним тренуванням, поновлюючи. А зараз переходимо до цієї вправи. І здійснюємо два постріли. Це перша тип вправи і другий тип вправи модифікований.
Ми здійснюємо четвертий прохід, 6 пострілів. Я ж для того, щоб просто вам продемонструвати, стрільнув в першому проході 2 рази, в другому проході 6 разів. До речі, в 6 разів нам треба вкласти в 3 секунди. Тобто 3 секунди – це якраз той норматив, який нам дозволить 6 разів попасти в мішень. І цю ж саму вправу ви можете виконувати, стрільнувши 6 разів в одну мішень, змінити магазин і знов 6 разів в другу мішень. Пробачте, зараз, чесно кажучи, міняти магазин у мене немає ніякого бажання, чисто по тій причині, що мені жалко мій Вальтер кидати у пісок. Але тим не менше, це ви періодично робіть. Робіть, робіть. <laughs> Заряджаємо. Зараз я вімкну камеру. Є. І поїхали. Два постріли 1,59 і 6 пострілів. Один був промах, 2,78. Два постріли 1,59 і 6 пострілів. Ну, в принципі, я думаю, що зрозуміло і так, що потрібно робити. Це базова вправа. І тому навіть якщо ви один раз не влучите, в принципі, саме головне, щоб ви зрозуміли, де знаходиться ваш спусковий гачок. Я не буду перестрілювати зараз цю вправу до ідеального виконання, в цьому, чесно, немає ніякого змісту, і вам, в принципі, не рекомендую це робити. Просто прострілюйте ці 12 пострілів кожне тренування для розминки, і ви отримаєте дуже добрий результат вже через місяць після початку відстрілу оцих вправ на кожному тренуванні. Зараз наступна вправа, 12 залікових пострілів від ближньої до дальньої і від дальньої до ближньої. Я вам рекомендую робити це однією вправою, стріляючи від дальньої до ближньої, зміна магазину від ближньої до дальньої, або навпаки, і звертати увагу на розподіл зусилля ваших рук, на роботу пальця на спусковому гачку, на отримання картинки прицілу. В принципі, напевно, таки ми змінимо магазин і покажемо вам, як це робиться. Ви бачите, на які жертви ми йдемо заради ваших лайків. Тому поставте зараз вподобаєчку, а нам буде дуже приємно в підтримку каналу. Не перемикайтеся. Вправа з перезарядкою.
Час виконання 5:49, 12 пострілів. В принципі, я думаю, що зрозуміло, на що ми звертаємо увагу в процесі виконання цієї вправи. Основні такі трабли, моменти, з якими зіштовхнеться стрілець. Зараз я положу навушники, вийду з кадру. Основні проблеми, з якими зіштовхнеться стрілець. Перше, після зміни магазину часто стрілець може залишитися в досить сильній стріляючій руці, що негативно зразу ж аукнеться у нас на обробці спуску і не дасть нам можливості якісно обробити спуск зі зменшенням мішені. Ну, кутовий розмір мішені зменшується з віддаленням. Другий момент. Потрібно зразу зрозуміти, що окрім контролю зусилля на спусковому гачку і зусилля в хваті, ми також маємо якісно читати картинку прицілу. Тобто уповільнюватися з віддаленням мішені для отримання більш якісної картинки. Я думаю, що нашому глядачеві зараз було дуже добре це видно, сам в процесі виконання, сам момент. Але виглядає це просто, але ви тепер вже розумієте, скільки процесів паралельно один з одним йдуть в процесі стрільби і в процесі виконання цієї вправи. Оцей дріл є базовим. Я вважаю, що його потрібно виконувати зі зміни магазину хоча б там раз через три, раз через два тренування, а два наступних дріла, 2 і 6, потрібно виконувати кожне тренування. В наступній передачі ми вам розповімо, що таке стрілецька позиція і як зменшувати час на виконання, час виконання вправи з урахуванням, так би скажемо, зменшення кількості стрілецьких позицій. А зараз вам цього вистачить точно на 2 неділі занять. Не перемикайтесь, стріляйте, постійно удосконалюйтесь, читайте вашу картинку прицілу, вчіться розподіляти зусилля рук, а також нахолащуйте вашу зміну магазину. Я хочу вам сказати наступне. Не старайтесь на полігоні стріляти, вчитися міняти магазин. По-перше, це не дуже добре для зброї, тому що ви постійно чіпляєте весь пил і грязь, а також пісок, як в ваш магазин, так і в ваш пістолет. А по-друге, не тратьте ваш тренувальний час на такі маніпуляції, які ви можете відпрацювати або в зоні безпеки на полігоні, або в себе вдома, або в зброярні, якщо ви десь під погонами і можете брати вашу табельну службову зброю для тренування. Просто це нахолащуйте. Полігонний час використовуйте для вправ, стрілецьких вправ. Весь інший час використовуйте для холостіння. Пам'ятайте, як каже Вогель, що неважливо, скільки ви стріляєте, і неважливо, який у вас пістолет. Головне, як часто ви берете його в руки. Тому що сам постріл – це буквально там 10% вашого стрілецького навику від 100%. Постріл вам дає тільки одне – контроль віддачі та отримання картинки прицілу за рахунок контролю віддачі. Все інше – розподіл зусилля рук, хват, витягування пістолету, виведення пістолету на лінію прицілювання, все це можна робити так називаємо dry fire, сухим вогнем, да, тобто холостінням. А сам постріл – це всього-навсього один з елементів. Потрібно стріляти? Потрібно. В ідеалі стріляти хоча б 400 патронів в місяць, тобто 4 тренування по 100, або 8 тренувань по 50. Але це вже залежить особисто від вас. Якщо вже навіть такої можливості немає, просто хоча б холостіть. Дякую за увагу, дякую, що ви були з YouTube каналом «Про ствол». Нам дуже приємно працювати для вас. Надіюсь, ви в лайк поставили, якщо не встигли, тисніть срочно цей палець. До нових зустрічей, пока.